Її чоловік зник безвісти під Іловайськом ще у серпні. Нині Алла Ткачук вимушена самотужки виховувати вже 3 дітей. Сім'я міліціонера спецбатальйону Івано-Франківська Романа Грицика поповнилася хлопчиком. Його дружину правоохоронці прийшли привітати під самим пологовим будинком. Подарували квіти і дитячий візок.
Враження хороші, гарно зустріли, дуже приємно мені, що так хлопці всі так постарались дуже гарно. Хлопчик народився. У мене дві дівчинки. Та, дві дівчинки, 5 і 2 рочки, а це хлопчик.
Власного житла молода сім'я не має, тому доводиться винаймати невелике помешкання в селищі Отинія, що на Коломийщині. Приміщення опалюється дровами. Чоловічої руки вдома немає, відтак матеріальна допомога молодій сім'ї неабияк потрібна. Колеги зниклого чоловіка Алли вирішили підтримати родину і зібрали для неї понад 10 тисяч гривень.
Троє дітей маленьких, але вона дуже молодець, що вона оптимістка, вона ще там багато кому треба повчитися в неї. Каже, Алла, я не знала, ніяк вагалася, як називати. Каже, а ну кажіть, дівчата, як ви хочете, щоб називався? Максим. І все вирішили, так.
Керівництво УМВС в області запевнило, якнайшвидше забезпечить молоду сім'ю необхідними для опалювання житла дровами. Також пообіцяли допомагати у всіх життєвих потребах.